Добрий день. Хочу слідуючу сто шістдесят першу ілюзію. Ну, там я цитату Гермеса Трисмегіста поставив спочатку. Хто такі люди, а хто такі боги. Ну, а далі там фраза, чому навіть щира віра не дозволяє матеріалізовувати фактично ілюзію, перетворювати в реальність. Чому раніше тисячі років це виходило, чому зараз це не виходить. Ну, хочу деякі моменти підказати. Ну, спочатку я хочу там згадати, деякі мені питання задавали. Там то персні мене побачили, то те, що коли Андерса згадав, яке я відношення маю, та ніякого відношення не маю. Просто Андерс приїхав в листопаді чотирнадцятого року зі мною познайомитися. Сказав, якщо не втримається Україна, тоді не буде моєї маленької Латвії. Він сам з Латвії, з зелених братів. Батько воював проти Радянського Союзу, мати сиділа, по-моєму, двадцять п'ять років. Ну, фактично, весь час він боровся проти комуністів. Але, бачачи ситуацію, він розумна людина, друг Маккейна, до речі. І він приїхав познайомитися і просто, що каже, тримайтеся, тому що вся надія тільки на Україну. Тому що якщо глобалісти здолають, то не буде ніяких країн, вони фактично все перетворять в біомасу. Ну, а потім ще кілька разів я з ним спілкувався через скайп. У той раз, що я згадував, і ще коли три комбата депутата летіли до Маккейна, у Франкфурті там їм почудили німці, і вони попутали, стали чергу на Домодєдово замість того, щоб в Америку летіти. І прогавили свій літак. Потім вони відкрили штаб по запису добровольців до нас на Донбас. Ну, коротше кажучи, там Посміялися з них, доклали Маккейну, Маккейн позвонив Андерсу, Андерс дзвонив мені і питає. Маккейн питає, чи вони там всі такі ідіоти, чи як? Ну, які? Такі, які є, такі вони і є. Так що той. А персні, да, один в мене там з єгипетською символікою. І ще, я не знаю, на який подумав, що це масонський перстень, а другий там є як чорне око вертикальне. Це з персні мені з села передавали. Ну, якби знакові речі, тому що діди, вони в інтернеті ж не дивляться. У нас зв'язок ішов через столик, там інвалід торгував. Туди приносили старі речі, він ними торгував. І для мене передавали там багато речей. Фактично це спілкування таке було речами. І деякі речі вони знакові. Коли я їх виставляв у своєму відео, люди бачили, що річ попала по призначенню, ну і фактично свої, якісь дії їхні вже там після цього відбувалися. Ну, це просто я на одне із запитань відповів, щоб не ламали голову і не шукали того, що там дійсно немає. Ну, а зараз я таки хочу перейти до того, що я озвучити. Як я вже казав, зараз відкривається повністю вся еволюція. Не знаю, за який період, в тому числі період, коли боги були. Тому що зараз іде як підсумковий екзамен людства, щоб перейти до слідуючого етапу еволюції, але вже без того негатива, який був присутній тисячі років. Навіть десятки тисяч, я так розумію. Тому що це все було ще до створення богообраного народу. Ті самі ж атланти з гіперборейцями воювали, так що тоді вже свої були богообрані, які по системі добро і зло. Звісно, завдання було створити суспільство людство, яке може мати гармонічний еволюційний розвиток. І от зараз якраз ми переходимо до цього проявлення цього гармонічного еволюційного розвитку. Так що не дивуйтеся, будуть відкриватися дуже глибинні пласти, пов'язані, ну, умовно, з вашим минулим, ну, з тими програмами, які прописано на вашій душі. Ну і не тільки, тому що там і по Д Н К прописано багато, що вам там пращури передали. Чому я там написав фразу, що навіть щира віра не дозволяє ілюзію перетворити в реальність. Якщо раніше достатньо було, ну, щоб людина щиро в щось вірила, не розбираючись в цій ілюзії. От головне, повірили щиро, і все, воно йшло на матеріалізацію. Ну, коли велика кількість людей в це вірила, то зараз ця система не працює.
Треба розуміти структуру ілюзії. Ну, я, до речі, теж спочатку не міг збагнути. До цього прийшов, ну, якраз мій стан оцей, що дев'ять місяців вже таке, хворію, незрозуміло як. Ну, зрозуміло то. І от якраз мені допомогло те, що в мене якби більше часу, і аналізував, а чому це відбувається. Чому я після тих проблем, які виникли, щиро повірив, ну, якби віртуальне лікування, три місяці я щиро вірив. Чому воно не давало результату? Лікар теж не могла збагнути, чому воно не дотягує. Те саме відбулося, до речі, коли і реальні почали застосовувати ті самі антибіотики, получається, воно теж не дотягувало. Воно не давало вже результату. Тому що я майже ніколи не приймав ніякі ліки. А тут, виходить, коли почали мене різними ліками, будь то шарики чи пігулки якісь, організм її не сприймає, бо ці програми для нього чужі. І чим більше цих програм нагружали, тим більше супротив мого організму йшов. Ну, але процес продовжувався, очистка все-таки легень іде потихеньку, тому що я все-таки сорок років палив, і права легеня в мене зашлакована дуже була. Тільки верх, верхівку легені я міг дихати. Ну, зараз вже десь дві третини, як мінімум, а то й три чверті легені очистилися. Ну, процес цей не дуже швидкий. Ну і плюс, виходить, тут дозволяє розуміти глобальні процеси. Тому що я кажу, я через хворобу зрозумів про структуру реальності. Що в дійсності ту реальність, ну коли я вивчив систему гомеопатії, що її створюють різні люди. І тут вже треба дивитися, не просто сприйняти реальність ціляком, а сприймати, а що вам саме по душі. Що фактично люди вже розбиралися і просіювали цю реальність, вірніше, ілюзію. Те, що їм по душі, те на матеріалізацію. Що їм не зрозуміло не по душі, вони не підтримуються. Раніше цього не було. Раніше от піймали, ідея гарна, всі о-о-о, хопилися за неї, повірили, і все, вона перетворилась в реальність. Бо багато речей буде відкриватися, ну, для вас, ну, звичних. Ну, наприклад, якщо взяти тих же скіфів, у них там був горішній світ самий щільний, потім світ мертвих, потім світ живих. Так от, між світами бар'єри, вони йдуть на рівні ілюзій. Ну от, я колись згадував у своїх відео, коли аборигени побачили іспанські кораблі, то тільки шаман бачив. А саме аборигени не бачили, бо у них не прописані образи були іспанських кораблів. Але коли шаман їм пояснив, вони почали бачити. А так вони як в іншому просторі. У них в умі не було прописано, що аналізувати. Фактично тут те ж саме людям прописали оце сприйняття. Получається, от світ мертвих є якийсь ритуал, людина померла, її закопали, зверху там хрестом прибили, чи взагалі плитою, і все, його нема. А в дійсності фактично програма душі існує, фактично плазмоїдь і може відновити по голограмі будь-яке тіло, і ти фактично можеш побачити ту людину в будь-якій щільності, якщо ти в це віриш, приймаєш. От чому дехто бачить привиди, дехто може спілкуватися з мертвими, тому що фактично вони не є мертвими. Вони мертві з точки зору нашої цієї системи, створеної штучної ілюзії. В дійсності там все по-іншому. Я не буду інструкції вам давати, просто замисліться щодо цих моментів. Хай воно вам прийде, тим більше аудиторія досить велика, і якщо будуть приходити, ну, неоднакові думки, воно узгодиться і фактично відпрацюється вже спільна думка. І, можливо, почне проявлятися цей непроявлений світ. Тому що це досить важливо. Тому що ми переходимо в більш щільну реальність, де фактично поєднані світи. І, відповідно, треба людям вже приймати цей новий простір. Те, що зараз відбувається, це фактично дрібниці. Це набагато глибинніше і серйозніше. Тепер щодо богів і людей. Ну, як Гермес Трисмегист, ну, це хто не знає, подивіться. Це був жрець, він в Єгипет переїхав, по-моєму, шосте століття до нашої ери. Там його смарагдові скрижалі є. Ну, це від нього пішло, що боги – це безсмертні люди, а люди – це смертні боги. Ну, фактично вам може прийти інформація, пов'язана з якимось минулим. Ну, умовно, кластери до вашої душі приліплені, ну, якогось Бога. Що колись Пробуючи створити весь час гармонічний еволюційний розвиток на планеті, запускали різні схеми. Я вже трошки казав, там і егрегори запускали, і богів запускали. І от фактично, якщо там на тисячу років запускали якусь людину, ну фактично це був Бог для інших людей. У нього було завдання. І він не міг його завершити, поки він його не виконав. Відповідно, примусове таке завдання для Бога, воно було не дуже комфортне. І от воно в пам'яті залишилось, тому що я вже десь згадував, що коли мої дочки підростали, мабуть, років дванадцять було, я обом задав одне і те ж запитання, яка сама більша кара на землі? Мені обоє одні ті слова сказали. Вічне життя. Фактично страх перед вічним життям. Тому що те, що зараз відкривається, воно пов'язано з тими глибинами, ну якби ще створення богів. І відповідно може виникнути страх, що ви далі не будете рухатися, бо ви злякаєтесь, що ви будете жити вічно. Так що спробуйте якось сприйняти, що це просто інформація з минулого ваших пращурів, ну, чи вашої душі, чи пращурів, не так важливо. Тому що всі боги були створені штучно, це були люди, ну не зовсім люди, зрозуміло. І вони створили свої егрегори, їм поклонялися більш примітивні люди і фактично зробили їх богами. Чому фактично у нас в пантеоні філософії пращурів досить багато богів, і вони там не виносяться, що якісь вони незвичні. Фактично, це як звичайні люди, які свого часу прийшли на землю, щоб допомогти людству, і дали якісь блага. Якщо ви подивитесь міфологію, то нема, що це щось таке незвичне, прийшло, щоб там керувати чи ще щось робити. Це фактично приходили, да, люди неординарні, да, вони жили довше, вони допомагали просто більш примітивним людям розуміти знання, ті, які були недоступні. Відповідно, їх і вважали богами. Так що там багато не розуміють, чому я там згадую і слав'янських цих богів, і Перуна, ну тому що це був такий пантеон цих богів, були створені егрегори. Відповідно, в цих егрегорах люди проживали життя, вони в це вірили, і його відкинути не можна. Ну, а хто хотів вірити в Яхве, той пізніше почав вірити в Яхве. Кожен вибирав, що йому по нутру, що більше подобається. Так що всі релігії були потрібні, тому що треба було кожному дати, так би мовити, ту кістку, яка їй більше подобається цій людині. Так що не дивуйтеся тому, що буде зараз відбуватися. І тут вже від вас буде залежати, ким ви хочете бути. Якщо ви зможете собі Планувати майбутнє на кількасот років. Ви можете жити кількасот, поки кількасот років. Поки ви будете потрібні полю духа, ви можете існувати в тілі. Ніхто вас не буде примушувати тисячу років чи десять тисяч років жити і робити те, що вам не по душі. Це раніше було таке. Зараз вже не буде цього. Ось кожен буде вибирати таке життя, як йому по душі. Хоче пожив триста років, потім змінив скафандр. Хоче тисячу років. Хто не хоче, може сто років жити. Фактично тут буде все залежати від волі людини, а що вона бажає. Тому що система природної раціональності, вона гармонічна ця система. І фактично треба її зрозуміти і усвідомити. Пробуйте потихеньку замислитися те, що я вам зараз озвучу. Ну, мабуть, поки достатньо. Ще додати вам, декому почне відкриватися структура простору. Ви будете бачити різні кольори. Ну, от як кішку ви в мішок посадите, провезете, але вона все рівно запам'ятає дорогу. Вона запам'ятає вібрації, частоти. Фактично буде відновлюватися оця система джі пі ес, якою раніше володіли люди. Коли ви будете бачити спектри, різнокольорові, це різні вібрації. Фактично можете орієнтуватися в цьому просторі. Ну, от я колись іще тренувався, ну, от попав я в ліс. Я не знаю, як іти дорога. І потім думка приходить, на сонечко гляну. Гляну на сонечко, погляд опустив, і я починаю бачити жовті такі плямки, як сонячні зайчики, справа, зліва. Я зрозумів, що треба йти між ними. Стежки такої немає. Але я йду, дивлюся, там через п'ятдесят метрів знову дві плямки справа і зліва. І так я пройшов через ліс, який нікому я там не бачу. Фактично це системи старі. Вони будуть відкриватися, так що не лякайтеся, коли ви бачите жовті, блакитні, смарагдові кольори, коли на сонечко дивитесь. І те, що ви будете бачити там, наприклад, одним оком, а двома оками не бачите. Тому що два ока було не просто, це для проявлення реальності, для ну, накладення, ну, це довго пояснювати, фактично, щоб людина це творець, і щоб вона використовувала візуалізацію через два ока і змішувала, де потрібно там кольори, ну, коротше кажучи, це окреме відео і не маленьке треба. Ну, мабуть, і достатньо, що я просто задав, думаю, кому буде відкриватися, щоб ви не лякалися. Це ваші потенційні можливості як людини. Ну, а те, що там виставляють всякі інструкції, навіть у мене там, ну, з того ж плану, як та Швегда ж виставляла там Ази, чоловіки, людини, тварини, скотини. Це все штучно видумано практично. Філософії, які створювали більшу частину в сталінські часи, ну і потім Росія подавала як ісконні знання. І попідсаджували дуже багато у нас людей на ці знання. А в дійсності це все зробили люди в двадцятому столітті. Так що те, що казала Карасова, тут вона права. Це для того, щоб люди в це повірили і, відповідно, шукали десь чи на Алтаї, чи на Уралі, чи в Карелії центри. А дійсно центри отут у нас на прові Дніпра. Так що подумайте ще й про це. Ну і достатньо.